Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати паштет із качки, а точніше, паштет із того, що залишилося від качки. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом, бо це дуже-дуже смачно. Приготування паштету починаю із того, що цілу ніч у підсоленій воді відмочую все те, з чого буду робити його. А це качина печінка, шлуночки, серця, реберцята, всякі кісточки, хребти, шийки. Коротше кажучи, все те, що залишилося після того, як ми відібрали м'ясо від кісток. З м'яса, можливо, ви бачили це у попередньому відео, я зробила качині тушонки. А з того, що залишилося на кісточках і на всьому іншому, зробимо смачнющий присмачнющий паштет. З першого погляду вам здасться, ну з чого тут робити паштет? Сама шкіра та кості. Але невдовзі ви самі переконаєтесь, що це варто робити. Я наперед знаю, що дехто з вас скаже: шкіра, та це ж так шкідливо. А я вам скажу, наші діди-прадіди нічого не викидали, все споживали і довго жили. І ще вам хочу сказати, нам би цю зиму пережити. А все тільки корисне будемо їсти після перемоги. Отак все гарненько перемиваю, переполікую, а з хвостиків зрізаю сальні залози і складаю все це у каструлю, у якій воно буде і готуватися. Основну частину шкіри з жиром перетопила на смалець і шкварки, і виявилися дуже вони смачними. Це вперше за історію мого вирощування качок. А у паштет іде невеличка її частина. Відмочені шлуночки розрізаю на декілька шматочків, тому що вони люблять трошки довгенько варитися. А сердечка розрізаю на двоє. І ці потрохи відправляю в окрему каструлю, в якій вони будуть варитися. Отак у мене уже все на вогні, і буде воно варитися до повної готовності. А тут зуміла навіть і холодець поставити варити. Качиний холодець. А коли все відвариться, остине, тоді відберемо м'ясо від кісточок. І ось скільки його вийшло у мене. Звичайно, його було більше, якби не сім тарілок холодцю, які я приготувала.
У мене вже готова і м'ясна частина паштету, і жирна, і шлуночки з серцями. А що ж з печінкою? А ось що ми робимо з печінкою. Відмочену у підсоленій воді печінку нарізаємо дрібними шматочками, при цьому видаляючи всякі прожилки та плівки. Коли готую паштет із печінки, ніколи печінку не відварюю, тому що відварена і помелена печінка у паштеті буде відчуватися крупинками. Порізану на невеличкі шматочки печінку завжди запарюю кип'ятком. Ось так вона постоїть до повного остигання води. Відтак відціджу її і знову заллю кип'ятком. І так цю процедуру повторюю три рази. І після другого разу вода у печінці стає чистенькою і прозорою. А сама структура печінки стає ніжною та дуже соковитою. Потрібну кількість почищеної та помитої для паштету цибулі нарізаємо до вільних розмірів та до вільної форми. Хочете кубиками, хочете кільцями, а може і півкільцями. Все одно ця цибуля буде молотися. На вогонь ставимо сковорідку, наливаємо у неї олії. І коли олія почне закипати, відправляємо туди порізану цибулю. Помішаємо цибулю, накриємо її кришкою і нехай вона так тушкується до м'якого стану. Поряд із цибулею на плиту поставила закип'ятити потрібну кількість молока. Час від часу помішували цибулю. Вона протушкувалася уже до такого м'якого стану і навіть набула прозорого кольору. Виключаємо її, вона готова. А тепер запарену і відціджену печінку разом із відвареним м'ясом та протушкованою цибулею мелимо на м'ясорубці. Я скористаюся кухонним комбайном. Все ретельно перемелюємо до однорідного кремоподібного стану. Перемелені інгредієнти паштету відправляю у миску і до них додаю всі інші. А саме додаю яйця, додаю кип'ячене молоко, потрібну кількість для цього рецепту панірувальних сухарів, а також солі. Чорним меленим перцем добре поперчу. Практично всі інгредієнти додані, і нам тепер залишається тільки добре все це вимішати. Але і це ще не все. Після того, як все добре вимішую, ще зо три рази відбиваю. І аж після цього ця суміш стає такою дійсно однорідною масою. А тепер у помиті харчовою содою і висушені банки за допомогою лійки широкою горловиною накладаю паштет у півлітрові банки. Паштет ложкою утрамбуйте так, щоб він щільно ліг у банку. Паштет накладайте не повну банку, Не повторюйте мою помилку, накладайте по плечики банки. Тому що тут присутнє молоко і сухарі панірувальні, при стерилізації вони набухають і паштет піднімається над поверхнею банки. Тому його треба накладати менше. Якби я була наклала його по плечики банки, у мене було б вийшло п'ять банок паштету. А так вийшло чотири і пів банки ще на пробу. Банки накриваю металічними кришками. Ставлю у каструлю, дно якої встелене рушничком або ганчіркою. У каструлю наливаю води, рівень якої повинен бути на палець нижче від шийки банки. Каструлю зверху накриваю кришкою і так буде стерилізуватися паштет три години від моменту закипання води у каструлі. Після закипання води паштет буде стерилізуватися на найменшому вогні. А щогодини будемо доливати сюди кип'ятку. Цей процес треба контролювати для того, щоб банки стерилізувалися постійно в воді. Визначений час пройшов, виключаємо вогонь, паштет готовий. Банки з паштетом витягуємо з води і закручуємо їх ключем. На короткий час перевертаю банку з паштетом догори дном, щоб впевнитися, що попри кришку нічого не протікає. Потім знову банки перевертаю в те положення, в якому вони будуть зберігатися. Подивіться, який чудовий паштет у нас вийшов, як він розмащується, яка структура його чудова, а який він смачнющий. Як кажуть тут у нас на Галичині, пішли би були мої відходи від качки ні в честь, ні в славу. А так, скільки у мене паштету, та ще й якого смачнющого. Так що, друзі, готуйте, бо невтішні прогнози у нас на цю зиму, і не обіцяє вона бути легкою. А цей качиний паштет, та й не тільки качиний, можна і з курятини робити його, і з свинини. Цієї нелегкої зими нам дуже знадобиться. Так що готуйте, і нехай вам буде смачно. Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нового рецепту, Божих вам благословінь та мирного неба над головою.